Доброго дня. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Ольга.
Так, ви звідки?
Я з Волині, Володимир Волинський.
Ольга, я знаю, що ви, по-перше, дуже таку активну участь брали у Майдані. Але не так, як то традиційно вважається, що жінки там на Майдані тільки куховарили. Що ви там робили?
Е, ні, ну я жінка-командир Майдану. Я єдина жінка-командир Майдану, тобто жінка, яка керувала чоловіками на Майдані.
Угу.
Е, ну, <laughs> дуже помилково, тому що жінок було насправді багато, були жінки не тільки на кухні, це і волонтерські якісь служби, і зв'язок, і, і медицина, ну дуже багато. Ну так склалося, що я, власне, була як бойова одиниця.
А як відносилися ці чоловіки під керуванням, під, під вашим керуванням, які були?
Ну, скажімо, спочатку трошки обурювалися, ну не кожному приємно, <laughs> знаєте, чоловіку, коли ними керує жінка, але зрештою, в принципі, вони, напевне, розучилися, чи як бачити в мені жінку, вони бачили в мені побратима, такого ж самого рівного собі людину, як і я, яка нічим не, не, не вступається їм, просто, звичайно, патріота, особу.
Угу.
І, в принципі, досить мирно мирилися.
А скільки чоловіків було під вашим керуванням?
Були... Ну, я десятник, в мене було стандартно десятка.
Ага. Чи було страшно?
Ви знаєте, сказати, що страшно не було, це збрехати. Це навіть не обманути, це просто збрехати. Того, що в мирні часи навіть було десь тривожно, того, що це і нічні вахти, це якісь підйоми по ночам тривоги, це було тривожно, це було страшно. Але, власне, події вісімнадцятого-двадцятого числа це були одні з найстрашніших днів в моєму житті. Хоча спочатку ти навіть не відчував того страху, того, що була така лють. Було таке, знаєте, бажання перемогти і показати, що ти не здасися. Хоча страх, звичайно, був. І страх був надзвичайний, тому що ти розумів, що в тебе лише кийок в руках, і максимум це каска та якісь там захисні щитки, а там була зброя.
А як, коли ви повернулися звідти? Коли ви повернулися взагалі з Майдану?
дев'ятнадцятого лютого нас пораненими вивезли вже додому.
Тобто вас поранили на Майдані?
Так.
Як ви лікувалися? Чи хтось допомагав вам?
Ну, я не, не була, в мене не було відкритих ран, в мене просто були сильні забої міжм'язові, тобто мене просто побили кійками, власне, і, ну, трошки відбили м'язи від, від, від ніг, того я, мені, власне, було ходити тяжко, трошки десь жидкость збиралася, але, <laughs> як бачите, жива, здорова. Ну так, особливо в мене там потреб не було, просто спокій, напевно, треба було б реально. Ну, мазі використовувалися якісь певні там заспокійливе, снодійне, того що спати досі не можна. Нормально.
А, скажіть, будь ласка, а ці події, що зараз на сході України, як вони вам відгукуються в душі? Болять?
Зі сльозами.
То, що знову-таки ти втратив друзів на Майдані, і ти втрачаєш офіцера на Сході. І дуже багато, особливо наших хлопців, власне, з Волині, хлопців, яких ти знаєш, є не, не просто твоїми знайомими, а друзями, з якими ти дружиш багато років, і вони знаходяться там. Також там хлопці, з якими ти не, не один день жив на Майдані, і вони також знаходяться там. І, звичайно, за кожного з них ти хвилюєшся, переживаєш, знаєш по краплинкам, по, по, по краплинкам ті новини, чи, чи вони живі, чи здорові. І дуже шкода, що просто дівчат туди не беруть, тому що я коли пішла, пішла записатися в добровольці, ну, <laughs> сказала, що вибачте, але жінок не беремо.
Не беруть, так?
Так. Брали одиниці жінок, але тільки з військовими спеціалізаціями, тобто кадрових військових жінок.
А ви готові були продовжувати боротьбу?
Звичайно.
Дякую, Ольга. Завдяки таким, як ви, і вашим друзям, Україна має шанс відродитися. Я хочу побажати, щоб ваші зусилля не були даремні, і щоб всі ваші друзі, щоб вони були живими, здоровими залишилися, і та боротьба, яку вони зараз ведуть, теж, щоб вона не була даремною. Дуже вам дякую. Що би ви хотіли насамкінець побажати, можливо, їм, Україні?
Ну, ви знаєте, я хочу, щоб наші люди нарешті зрозуміли, відкрили очі і перестали боятися, щоб люди зрозуміли, що не на Майдані, не на Сході ніколи воюють не за свої якісь інтереси, не за свої гаманці чи за свої якісь блага. Люди воюють за батьківщину. Люди воюють за те, щоб суспільство, нарешті, в якому ми живемо, наша Україна, вона дійсно стала незалежною. Тобто не, не де юре там чи якось, а де-факто, щоб вона дійсно була незалежна держава. Хочеться нарешті сказати, що ми є нація, ми є народ. Ми не є, і, і, і мені хочеться приїжджати десь за кордон, і мені не говорити, щоб мене не, не запитували, ти звідки, я казала Україна, а, це Росія. Ні, я хочу, щоб я сказала, що я з України. І, вон, і, і люди розуміли, дуже прикро, що люди не до кінця розуміють, для чого воно робилося.